Армагеддон, Апокаліпсис, Судний день, Кінець світу, Страшний суд. Такими термінами хльостають релігійні діячі. Такі поняття експлуатує Голлівуд. Що насправді відбувається? І що насправді означають ці слова та терміни? Привіт! Ви на каналі Втрачений Рай. Давайте коротко пробіжимося і будемо в курсі справжнього значення та сенсу цих популярних виразів. Звідки взялися такі позначення? Де першоджерело? Ви, напевно, вже здогадалися, звісно, що це все із книги Біблія. Але не поспішайте іронізувати. Задайте собі просте запитання. А я точно знаю оригінальне значення цього явища? Прямо точне, без догм. Чи моя ерудованість ґрунтується на кінематографі чи релігійних проповідях? Давайте перевіримо. Почнемо зі слова «Армагеддон». Воно згадується в Біблії всього один раз. Лише одна єдина згадка і стільки галасу. Це слово грецьке похідне від давньоєврейської назви Хар-Мегіддо, що означає «гора Мегіддо». Грецьке Армагеддон – це гора Мегіддо. І все. І більше про цю гору Мегіддо ви ніде не почуєте, бо такої гори немає, її не існує. Якщо не вважати за таку горбок заввишки двадцять один метр. двадцять один метр – це менше, ніж дев'ятиповерхівка, приблизно шостий-сьомий поверх. Йдеться про пагорб на місці древнього, колись відомого, впливового міста Мегіддо. Так, було таке стратегічно важливе місто Мегіддо, яке контролювало прохід через гірську гряду Кармель на півночі Ізраїлю. Також відома долина Мегіддо. Сьогодні ми її знаємо під назвою Ізраїльська долина. З найдавніших часів ця долина – головне бойове поле воєн Ізраїлю, та й не лише Ізраїлю. У різні епохи тут билися і єгипетські фараони, і монгольські хани, і війська Османської імперії, і навіть Наполеон Бонапарт. Не менш цікаве значення самого слова «Мегіддо», що означає «збір військ», дуже символічно. Отже, виходить, що Армагеддон – це гора збору військ, якої фізично чи географічно немає. А що можна сказати про слово «апокаліпсис», яке також наробило чимало галасу? Завдяки цьому слову виникли навіть цілі жанри наукової фантастики – апокаліптика та постапокаліптика.
Апокаліпсис – грецьке слово, і воно перекладається як нові знання, розкриття, об'явлення. І, мабуть, ви вже здогадалися, що саме так називається остання книга Біблії – Об'явлення Івана Богослова. Книга відома тим, що докладно описує так званий період другого пришестя Христа, який супроводжується численними катаклізмами, бідами і катастрофами. І тільки в цій книзі Об'явлення або Апокаліпсис ми знаходимо нашу єдину згадку про Армагеддон. Це буде шістнадцятий розділ, він відомий тим, що в цьому розділі перераховані останні, самі кінцеві лиха, якими і закінчиться відома нам ера людства. Зокрема, у шістнадцятому вірші цього розділу і згадується наш відомий усім Армагеддон. Давайте зачитаємо, це недовго. Об'явлення шістнадцять шістнадцять. Лапки відкриваються. І вони зібрали їх на місце, яке єврейською називається Армагеддон. Лапки закриваються. Армагеддон, Апокаліпсис, Кінець світу, Судний день та Страшний суд – це, по суті, ланки одного ланцюга. Заради справедливості варто зауважити, що терміни «кінець світу», «Судний день» та «Страшний суд» не з Біблії. У Біблії таких словосполучень ви не знайдете. Є інші, схожі, але не ці. Ці догмати виникли в процесі довгого осмислення та позначення важливої віхи, яка чекає на кожну людину і людство в цілому в майбутньому. Всі ці поняття апокаліпсис, кінець світу, Армагеддон активно експлуатує кінематограф, письменники, журналісти, телеведучі. А все тому, що ці слова викликають у нас певні потрібні їм асоціації. У кожного вони свої, але загалом це буде грандіозна небезпека, велика тривога. Армагеддон згадується в Апокаліпсисі або в книзі Об'явлення як місце вирішальної останньої битви наприкінці часів. Але це позначення не так місця, як назва самої битви. А крім цього, швидше за все, це також означає саме становище у світі, необхідну ситуацію, яка складеться для вирішальної сутички між силами добра та зла, Богом та дияволом. Вірити вам у це чи ні, це ваша суто особиста справа. Але знаєте, навіщо дуже потрібна така війна? Щоб остаточно вирішити одне важливе питання. Кому належить право здійснювати правління над людьми? Люди намагаються утвердити власну владу, диявол зберегти свою. Але події, які очікують у майбутньому, покажуть, що з цього в них вийде.
Якщо ця тема викликає інтерес, то можна буде обговорити, наскільки становище та ситуація у світі наблизились до цієї точки, на прикладі того ж шістнадцятого розділу книги Об'явлення. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Дякую, що дивитеся. До нових зустрічей!